Привіт, мій друже! Сьогодні у нас з тобою аплікація. Скажи мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Так, правильно, зараз пора року осінь. А чи знаєш ти, що восени усі звірі в лісу готуються до зими? Вони готують до зими припаси. До нас у гості прийшов їжачок. Привіт! Привіт, їжачок! Ой, що скаже. Він просить, щоб ми йому допомогли і зробили для нього грибочки. Зробимо? Зробимо грибочки для тебе. Обов'язково зробимо. Але спочатку ми з тобою роздивимось грибок. Подивись уважно. Отакий грибок я приготувала для тебе. Що в нашого грибочка є? У грибочка є ніжка. Якого вона кольору? Так, правильно, вона білого кольору. І ще є капелюшок. Якого він кольору? Так, він коричневого кольору. Молодець. От сьогодні ми з тобою зробимо ще грибочки для нашого їжачка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйся. Оцей пальчик то дідусь, а цей пальчик бабця, а цей пальчик то татусь, а цей пальчик мамця, а цей пальчик буду я. От і вся моя сім'я. Молодець. І починаємо роботу. Для цього нам потрібна, потрібна клейоночка, пензлик, клей і серветочка. А ще у нас є, я приготувала заготовочку. Дивись уважно. Беремо ніжку, ретельно намастимо її клеєм, так, і приклеїмо. Отак. Отак. Тепер беремо капелюшок, мастимо клеєм і приклеїмо. От як в нас добре з тобою виходить, подивись. Получився у нас гарненький грибочок. І ще один грибочок ми приклеїмо. Мастимо ніжку клеєм. Ось так у нас з тобою вийде ціла родина грибочків. О, подивись, як гарно у нас з тобою вийшло. Який це грибочок? Великий, менший і найменший. Повтори, будь ласка. Великий, менший і найменший. Ну що, їжачок, тобі сподобались наші грибочки? Так, їжачку дуже сподобались наші грибочки. Він тобі дякує. До нових зустріч, до побачення!